Синусход, сила природи для вільного дихання носом, як ви оцінюєте в таку позицію американських лідерів і відповідно ну, топових американських чиновників, які ну настільки різнопланові, що я так відверто кажучи, не зрозумів, чи нас зливають путіну, чи Трамп вводить американську армію відповідно в Донецьк? Ну і, мабуть, в Севастопіль теж. Ні, ну другий варіант нам підходить. Я думаю, що немає сенсу, якби тут проти нього виступати, але насправді я це сприймаю як достатньо очікувану історію. Це стиль керівництва чи стиль управління Трампом. Його можна характеризувати одним словом чотирьох літер хаос. він просто вважає, що це. Керований хаос, але іноді він виходить з цього керівництва, і Трамп просто накидує величезну якусь кількість ідей. Потім він і представники його команди заміряють реакцію власне на ці ідеї, і в залежності від цієї реакції вони ці ідеї можуть відозмінювати. Тобто, тут насправді нічого такого неочікуваного немає. Приблизно ну, такого слід було ну, від самого початку десь спостерігати, оскільки це просто ну, його така, знаєте, класична риса. Він Відзначався такими діями власне і в контексті внутрішньоамериканської політики і в контексті вирішення якихось там зовнішньополітичних справ, це звичайно складно це мало приємно для тих, кого. Ці дії стосуються, і ми дійсно, от за ці два дні, побували на серйозних дуже гойдалках, оскільки різні представники його команди робили часом діаметрально протилежні заяви. Потім спростовували свої ж заяви, поверталися до попередніх заяв. І я думаю, що це буде відбуватися ще якийсь там, період часу, рівно до того, доки не будуть відпрацьовані якісь ключові аспекти. Власне, оцього догону договору, договору чи сценарію завершення російсько-української війни, коли там вже будуть якісь більш-менш узгоджені положення, власне, з Україною, я думаю, там з європейськими країнами, тоді стане трошки спокійніше до всього цього часу. Ми будемо в цих гойдолках перебувати і будемо чути. Там з різницею не знаю в 12 чи в 24 години іноді заяви, які ну прям будуть вступати в суттєве притиріччя одна з одною. Але до цього треба я не скажу звикнути до цього складно насправді звикнути, особливо країні, яка знаходиться в стані війни, і треті треті роковини цієї війни, початку широкомасштабної війни наближається. Але ну у нас немає просто іншого вибору. Тут треба ну, думати, як вловлювати певні ну, реальні якісь там заяви, які будуть звучати у виступах Трампа. І його там ну, членів найближчих членів його, скажімо так, команди. Ну і вже на основі їх спробувати щось таке вибудувати, з чим ми зможемо працювати з іншого боку. Там є достатньо системні люди, які можливо не так багато роблять публічних заяв, типу того ж кітакелога. Хоча він теж ну, говорив інтерв'ю, коментарі давав. Але це якраз той тип людей, з якими краще спілкуватися десь за зачиненими дверима, і там завжди буде більше інформації ніж та яка виноситься на загал. А, пане Ігорю, тут знаєте, після розмови Трампа з Путіним, відповідно кілька днів неслося про те, що все там у всіх змі було Україну зливають. Україну не запросять за стіл перемовин. Україна вже програла. Трамп і Путін ділять світ. Пройшло кілька днів, і тут кажуть: підождіть, все насправді не, то, не так було. Ви, неправильно ви все неправильно зрозуміли. Так, ви все читали навпаки. А треба було не справа на ліво, зліво направо читати. Відповідно, значить, розмова з Зеленським була довша, ніж з Путіним. Говорили вони про те, про це і Зеленський доніс ідею того, що насправді Путін говорить те, що вам приємно чути, і нічого більше не відбувається. Тим не менше, зараз в Штатах говорять те, що вже там і армію готові ввести на територію України, навіть розглядають, що це може бути армія Сполучених Штатів, і готові закривати нам небо у сенсі збільшувати кількість ППО. Ми говоримо про якісь інвестиції в видобування корисних копалин в Україні. Але от зараз знову ж таки враховуючи, що вчора черговий борт полетів на Росію за черговим звільненим в'язнем. Чи сприймати все так, знаєте, на на за чисту монету? Чи знову ж таки це просто довга політична гра? І насправді ніякої конкретики не буде ще там тиждень, місяць, півроку. Ну, це довга політична гра. Ми е, багато конкретики ще не почуємо е, якийсь період часу. І тут немає не сенсу дивуватися, чи знаєте, там злитися через те, що е, будуть якісь і далі контакти продовжуватися власне між сполученими штатами і Російською Федерацією. Трамп вже чітко призначив людей, які будуть відповідати за цей напрям. Е, він розділив, ну судячи з останньої інформації, повноваження Келога і Віткуфа. Один буде займатися Європою і Україною інший виключно. Росією, і зрозуміло, що в залежності від того, яку інформацію ми будуть привозити, Трамп теж буде міняти свої підходи і своє бачення, е, але знаєте, от ця історія з так званою стратегічною невизначеністю, вона насправді ж працює в дві сторони. Вона працює не тільки проти України або, наприклад, змушує нервувати тільки Україну. Вона в тому числі впливає і на Російську Федерацію. От як його заява Трампа про те, да що там під час конференції в Мюнхені буде. Де каже зустріч з російськими представниками її самі росіяни спростовували, причому робили це достатньо нервово. Вони можуть вважати, що вони десь Бога за бороду схопили і з Дональдом Трампом про все домовляться, але по факту вийде трошки інша історія, і тому тут треба розуміти, що це не тільки проти нас якось спрямовано. зрозуміло, що ми найбільше зацікавлені в адекватних рішеннях, в в адекватному сценарію, але це в принципі б'є по Російській Федерації, змушує її нервувати, приймати якісь можливо неправильні рішення і думати, як вийти з тієї ситуації, в якій вони власне опинилися, і так треба бути готовими, що це може тягнутися немаленький період часу. Давайте так скажемо. Оскільки е крім того, що Сполучені Штати будуть мати комунікацію з Україною, вони будуть мати ще й комунікацію. Вони нікуди від цього не дінуться, з європейськими країнами. От тут можуть бути певні нюанси, е як з точки зору сценарію е завершення війни і участі, наприклад, європейців, так і взагалі в контексті взаємовідносин між Європою і Сполученими Штатами Америки, ну от візит Венса, він там вже почав свій виступ. Наскільки я зрозумів, от він буде в цьому плані дуже показ. Зовий тому, що ну є певні речі, які Дратують американців у європейців, і, нав, і, і навпаки, у європейців е, там роздратування викликають якісь дії американців. Тобто їм треба буде ще там дійти між собою згоди і потім більш активно включатися в процеси завершення війни. Так що це розтягнеться на якийсь певний період часу. Мені зараз оця теза е, е, Келога про те, що там 100 днів беремо на перемовини, вона не вдається якоїсь екстраординарною й завищеною. Е, 100 днів саме на перемови на різні поїздки, консультації і так далі може виглядати ще й не таким довгим періодом, враховуючи складність всіх інтересів і питань, які піднімаються Ну от в контексті завершення російсько-української війни, Ігоре От у мене зараз передачами заява президента Франції Еммануеля Макрона, який каже, що повернення Трампа це для Європейського союзу це шок. Але таке враження, що це може бути чи електрошок, чи якийсь інший шок, що щось подібне відчувають не тільки в Європі, а взагалі по всьому світу. Бо такі різнопланові заяви, коли умовно кажучи, що в один день Сполучені Штати відмовляються від всіх своїх зобов'язань, ну і відповідно, і довіра до цієї держави, як союзника і партнера, вона змінюється, знижується. На вашу думку, от е, чи от знаєте, от коли всі там говорять у Україну зливають насправді ті це тільки Сполучені Штати можуть самі себе злити, як нам на мою думку. А от е, як світ відреагує на от, от такого е, емоційного Трампа? Ну, він відреагує негативно, якщо Трамп буде робити речі, що будуть іти в розріз з тими спільними цінностями, які сповідують всі демократичні країни, і які ну, наприклад, орієнтувалися раніше на Сполучені Штати Америки, знаєте, тут дійсно певна дихотомія або когнітивний дисонанс, як подивитися присутній, коли, наприклад, міністр оборони США виступає і каже, що нас у взаємовідносинах з Україною. Цікавлять чисто більше матеріальні речі, ніж якісь спільні цінності. Потім в цьому ж виступі він називає Трампа два чи три рази лідером вільного світу Трампа саме да лідером демократії, там і так далі. Так важливі для нього цінності і принципи, чи не важливі? Це ж виходить відразу на перший план. Штати я думаю, десь розуміють, що така поведінка їхня, або зміна там їхніх підходів, або відмова брати на себе якусь відповідальність, або там Влятися зі своїми е, партнерами і союзниками ну призведе просто до падіння дійсно рівня довіри до цієї країни, і штати тоді дійсно зможуть це лідерство втратити. А Трамп е, дивіться, попри всі свої заяви про те, що він хоче зосередитися на внутрішньоамериканських справах, що Америка Фьорс да і багато таких інших речей. Ну я думаю, він прекрасно розуміє, що насправді Сполучені Штати можуть бути такими, якими вони є, виключно за умови глобального представництва і глобального лідерства. Вони від. Цього нікуди не подінеться. Вони вже настільки інтегровані в цю глобальну економіку, що зосередитися виключно на північній Америці, там чи на частині північної Америки, ну в них не вийде, їх розірве просто зсередини, і вони не будуть мати і навіть тіні тої могутності і поваги, яку вони мають там станом, наприклад, на сьогодні, так що штати тут з одного боку вони дійсно почали таку небезпечну гру, коли Трамп хоче змінити якось світовий порядок. Єдине, що, мабуть, ну, рятує і залишає певний простір для обережного оптимізму, Трамп все одно це хоче робити через лідерство і першість Америки. І рано чи пізно він просто зрозуміє, що деякі заяви, які він робить, вони йдуть в розріз з цим лідерством з цією першістю. Ну, і, відповідно, він їх буде виправляти. Як ми бачимо, от буквально там за скільки за пару тижнів його президентства, ну офіційного, він достатньо готовий відмовлятися від якихось попередніх кроків, від якихось попередніх рік. Рішень він дуже легко може змінювати там якісь заяви, своє бачення вирішення тієї чи іншої проблеми, тобто він не бачить в цьому якоїсь глобальної проблеми. І е, єдине, що треба зараз цьому іншому світу, не просто за цим спостерігати, ну а пробувати як про себе нагадувати і повертати іноді я не побоюсь цього слова Сполучені Штати Америки до тями, так, щоб вони просто розуміли, що відбувається і до чого це може призвести, якщо вони будуть діяти так, як вони діють зараз. Я ще про призначення хотіла з вами поговорити теж, тому що міністром охорони здоров'я США став антивакцинатор Кеннеді-Молодший, на посаду директора національної розвідки. Затвердили Тулсі Габарт. Відповідно, багато питань у нас виникає, але знову ж таки, можливо, це наші питання. Можливо, для сполучених штатів нічого такого і не сталося. Ну дивіться, тут для сполучених штатів зараз от всі ці події з призначеннями. Це такий, знаєте, тест на адекватність і тест на витривалість з іншого боку. мені здається, що частина таких призначень, ну типу там Галбарда, або там наприклад, Кеннеді молодшого, який ну відомий своїми дуже такими дивними поглядами, наприклад, на медицину, вони якраз можуть, якби могли десь відбутися. Давайте так скажемо. То ну серед демократичних країн, то це якраз в Сполучених Штатах Америки. Знаєте, чому? Тому що американці, попри всі розмови, і попри е, я не побоюся цього слова ниття, да яке ми можемо там спостерігати в деяких американських медіа чи е, серед американських інтелектуалів про якісь там занепад Америки, е, вони настільки просто впевнені в силі своїх інститутів і інституцій, що вони не бояться з ними експерим... експериментувати навіть в такий спосіб, коли на посади призначаються Люди, які ну відверто не розуміють е, суті системи, відверто не розуміють, як вона повинна працювати, і, нав, і навіть більше можуть діяти по суті проти цієї системи. Але, от у багатьох американців, політиків першу чергу, які за це голосують, ну, у них є, мабуть, якісь внутрішні, е таке, знаєте, вну, внутрішнє переконання, що вони не розвалять ту систему, яка є, і система або їх перемеле, і власне вони підлаштуються під. Систему або їх система просто виштовхне, це знаєте. От нагадує ну, типу анекдоту, що е, можемо собі дозволити, да? тобто, в тому плані, що в нас не настільки погана ситуація, ми можемо собі дозволити певні якісь там експерименти. Хоча, зрозуміло, світ за подібними експериментами спостерігає, е, ну м'яко кажучи, зі здивуванням. Тобто для них такі речі не сильно зрозумілі, і вони ну, не знають, як на них правильно е, іноді реагувати, але дивляться. А й роблять для себе певні висновки, і я думаю, що тут якраз досвід США потім знадобиться багатьом країнам, щоб не повторювати ті помилки, які вони ну неминуче нароблять не роблять на тому шляху, на якому вони зараз знаходяться, пане Юри. Ну здається, вони правильний шлях все ж таки якось шукають. І я хочу поговорити з вами про заяву Венса, це друга взагалі та особа в американській системі владі, влади влади, віце-президент. Які на тлі того, що було сказано до цього, сьогодні зранку, ну, взагалі-то видав сенсацію про те, що Сполучені Штати можуть відправити війська в Україну, якщо Москва зриватиме перемовини. На ну, вашу думку, це, як то кажуть, підсилення перемовних позицій, чи за цим взагалі то щось може стояти? Я думаю, що одне не виключає інше з одного боку. Штатам треба було включити певний антикриз на фоні тих заяв, які були зроблені, які неоднозначно були сприйняті, і вони його включили. Венс ідеально підходить під під цю роль в силу. Там ну, в нього є публічність, але він віце-президент і всі знають насправді яку роль віце-президент відіграє в тій системі, яка є в Сполучених Штатах Америки. З іншого боку, я не виключаю, що це якраз і сигнал Росії. То тобто Трамп е, не хоче, наприклад, сам робити певні оголошення. Він це доручає робити членам своєї команди, і вони передають росіянам такий меседж, що дивіться, якщо е, не будемо рухатися по тому плану, який був там напрацьований план е, Трампом, і там реалізовувати його бачення, то ми можемо піти е, таким шляхом. Розумієте, такі заяви вони ж насправді нічого не варті з точки зору якихось от зараз, саме реальних кроків. Але е, та ж Росія, я не думаю, щоб вони хотіли, е, попри те, що вони люблять там е, храбритися, да роздувати щоки. Не думаю, щоб вони хотіли подібні заяви, подивитися, як вони будуть реалізовані на практиці. Тобто, це е, знов-таки стандартний Трамп який робить різні вкиди сам або через там своїх підлеглих, вони там, діаметрально протилежні, а потім він намагається десь знайти якісь рішення посередині, яке на його думку буде влаштовувати всіх. Ну і в першу чергу, звичайно, буде влаштовувати його. Тому що, от усіх цих історіях нам не слід забувати про одну дуже просту річ: Трамп дійсно на все це дивиться з погляду інтересів Сполучених Штатів, ну і власне своїх інтересів, тому що тут знаменита фраза Людови. 14-го, да про державу це я вона може певною мірою стосуватися і Трампа. В нього є такі підходи. Ну звичайно, з поправкою, що він не монарх, а він президент демократичній країні, але таке поєднання і таке сплетіння, скажімо, особистого і власне національного державного ну для Трампа дуже характерно. Тому я думаю, що це запланована така історія, і вони такі речі, що будуть використовувати надалі, неодноразово для того, щоб врешті-решт досягнути того результату. Ато вони визначать для себе як прийняв пане Ігорю, часу майже не залишається, але я бачу, що відбувся візит Дональда Трампа до Індії, де він домовився про енергетичну та оборонну співпрацю. Ну і це називається власне величезним ножем у спину Москви, бо він із властивим йому нахабством під шумок віджимає у Росії величезний ринок збуту. Ну і вірного друга. Ми ж пам'ятаємо. Чи так це як виглядає? Ну воно так і є. Тобто Трамп виконує свої обіцянки стосовно енергетичної стратегії забезпечення безпеки в енергетичній сфері. І дійсно, під шумок розмов різних і гарні перемовини там з Путіним, вони займаються класичними речами, просто виходячи на ринок і забираючи те, що до сьогоднішнього дня належало росіянам. І зверніть увагу на Росії тиша, тому що вони прекрасно розуміють, що в них немає жодних механізмів якось цього уникнути і цьому запобігти. Пане Ігорю, дякуємо вам, що долучилися до ефіру за коментарі, і кажемо до наступної зустрічі. Політолог Ігор Ітерович був з нами на зв'язку цієї години.